Зберігайте цей рецепт дуже смачного пирога і легкого в приготуванні на кожен день. Розпочинаю приготування. У чашу міксера вибиваю яйця. Сиплю цукор та збиваю на середній швидкості кілька хвилин. Після утворення пишної маси добавляю молоко, рослинну олію і знову все добре перемішую. Далі сиплю розпушувач, какао і знову все перемішую. В кілька прийомів додаю попереднє просіяне борошно. Далі я буду використовувати домашній кисломолочний сир, а також цукор і крохмаль. Це все з'єдную у чаші міксера і добре перемішую до однорідної маси. Форму застеляю пергаментом, який щедро змащую вершковим маслом. На пергамент виложую тісто. Розподіляю по всій формі. Сирну масу для зручності переложую в кондитерський мішок та роблю такі сирні полоски на тісті. Ставлю в розігріту духовку на сто вісімдесят градусів приблизно на тридцять хвилин.
От і все, приготування зайняло всього кілька хвилин і свіжий смаколик до чаю уже є. Дуже люблю такі рецепти, які швидко готуються і не потрібно цілий день проводити на кухні. І до того можна порадувати себе свіжою випічкою. Пиріг виходить дуже смачний. Він дуже м'ягенький та має шоколадний смак. А сирна маса дуже гарно підкреслює цей шоколадний смак. Мені смачного, а вам всім дякую за перегляд і до нових зустрічей!